Це авто для тих, хто шукає для себе автомобіль з рідним е, нескрученим пробігом. Пробіг автомобіля складає сімдесят чотири тисячі. Також весь в рідній фарбі. Друзі, всім привіт! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Grand Scenic четвертого покоління з дизельним двигуном один і сім. Це поту-, це об'єм двигуна, також потужність сто двадцять кінських сил з автоматичною коробкою передач. Це нового покоління коробка передач з мокрим щепленням E D C сім. Це безпроблемна коробка передач, це не та, як було в попередників PowerShift. Тут вже цих проблем немає. Автомобіль реально в класнючому стані, з рідним пробігом, який пробивається по Renault. Також можу показати по техоглядах і який продавався на аукціоні. Зараз вам покажу його детально. Почнемо спереду. Вітрове скло оригінальне, воно не замінювалось, також воно не відпіскоструєне. Автомобіль експлуатація двадцять перший рік. Це дуже рідко буває. Так, є передня камера, яка розпізнає знаки, також є асистент руху по смугах, є датчик дощу, датчик світла. Світло дальне, воно автоматичне, воно переключається собі в темну пору, е, в темну пору доби. Якщо ви заїжджаєте в місто, також воно відключає на ближнє. Оптика тут ксенонова, також є денні ходові вогні, є противотуманні фари, парктроніки передні є теж, є омивачі фар. Стан капоту ідеальний, можна сказати. Ну, пробіг автомобіля говорить своє. сімдесят п'ять тисяч пробігу. Ми його придбали, було сімдесят один. Також бампер передній в класному такому стані. Ну, дуже з малими, можна сказати, що він ідеальний. Маємо капот сто двадцять два мікрони. Крила тут пластикові, шини стоять зимові. У нас вчора ще був сніг, холодно. Діаметр дисків двадцятий, вони виглядають шикарно на цьому автомобілі. Шини зимові. До речі, в дуже гарному стані. Також маєте ВІН-код, ви можете пробити собі всю інформацію на Renault про обслуговування цього автомобіля. сто дванадцять двері. Дзеркала тут з підігрівами і вони електричні. Вони складуються. Також є, як ви бачите, безключовий доступ. Коли ви відходите від автомобіля, він замикається. Коли підходите, в темну пору доби включається світло, щоб ви бачили. І відкриваються дзеркала. Так, сто двадцять чотири, сто двадцять три. Є по кругу хромова накладочка. Також над вікнами є теж хромовий обвід. Задні диски тільки недавно замінені були, як ви бачите, тормозні. Колісні диски тут в ідеальному стані, вони без бордюрок. Шини, як я вже говорив, тут ще зимові.
Так, сто тридцять вісім, сто двадцять три. Вікна задні мають тонування. Також ці бокові вікна, якщо я не помиляюсь, вони з підігрівами. Задня оптика вночі взагалі виглядає гарно, камера не передає, вона просто виглядає шикарно. Пластикова задня кришка. Це п'ятимісна версія. Рулета присутня. Також є клей, компресор. Тут запаски немає. Там є клей, компресор і буксировочний гак. Пластик в гарному стані. Десь є невеличкі такі, можливо, мікроподряпинки, щось в багажнику ставили. Але так автомобіль реально в збереженому стані. Погрузочна зона, вона в гарному стані. сто тринадцять дах, це пластик. сто сорок три, сто двадцять дев'ять. Ззаду теж є парктроники і бампер в гарному збереженому стані. Автомобіль має AdBlue. Люди часто запитують, чи є. Ну, в автомобілях двадцятого двадцять першого року не буває такого, що немає AdBlue. Кому не потрібно, можете собі програмно за сто п'ятдесят доларів відшити. Так, диски, як я говорив, вже поміняні, шини в гарному стані, немає пошкоджень від бордюрок. сто двадцять п'ять, сто сімдесят вісім, дев'яносто один, сімдесят шість, шістдесят сім, дев'яносто сім, сто тридцять шість, сто двадцять сім. Крило пластмасове. Переднє колесо, верніше диск, теж в гарному стані, без подряпинок. Карти дверей тут в гарному стані, як ви бачите. Це екошкіра, немає ніяких тріщин, подряпин. Також з цієї сторони болти всі в заводському стані, завіси змазані, щоб не ржавіли і не було виробітки. Пройоми бувають дуже часто побиті від ремнів. Тут все в ідеальному стані. Також поріг, як ви бачите, це вода. Поріг весь в класному стані, без подряпин. Так само пластики не поцарапані. Тут, якщо ви бачите, вам покажу, ніхто нічого не відкручував. Тут все в рідному стані. Це відключається передня подушка безпеки, коли їздить дитина або нікого немає, коли автомобіль попадає в Д Т П, щоб не вистрілювала просто панель. Сидіння тут комбіновані, вони просто як нового автомобіля. Як ви бачите, вони без тріщин, без подряпинок. Підголовники тут такі теж класні, активні.
Підлокітник цей центральний, він електричний. Також є бардачок. З цієї сторони є ще один бардачок і є ю ес бі розеточки. Тут два підстаканечка. Панель вже блікує на сонці, панель в дуже гарному стані. Як ви бачите, немає подряпин. Також є всі акти, що по автомобілю робилося, воно все пробивається по Рено. Також є сервісна книжка. Всім нагадую, хто купляє Рено, сервісна книжка в Рено завжди така груба, там може двісті сторінок. Якщо тоненькі, це підробки. Там не буває таких е, тонких книжок ну, в Реношках. Так, дивіться, був сервіс тридцять три тисячі, це двадцять, кінець двадцять другого року. Е, в двадцять першому було дев'ятнадцять тисяч. Ну, вся інформація є на Рено, кому потрібно, я надішлю техпаспорт, ви зможете піти і перевірити собі інформацію. Також можете перевіряти по CarVertical, або я вам надішлю сайт, де безплатно можна перевірити по техоглядах його. Так, задні двері теж в гарному стані. Тут є така невеличка подряпинка, десь діти чимось, може, зачепили, ззаду їздили на тоніровці, але це не проблема. Пройом, як ви бачите, він в ідеалі, теж буває дуже часто тут вибито від ремнів, бо коли виходять, витягують ремінь і закривають двері. Тут все в ідеалі. Коврички в гарному стані, як ви бачите. Заднє сидіння воно регулюється, також переднє воно складується повністю спинка, можна ставити, хтось десь їде, там лижі чи якісь довгі речі, можна сідушку складувати повністю. Є для задніх пасажирів столики. Стеля авто в класному стані. З цієї сторони теж все в гарному стані. Тут, як ви бачите, теж є така подряпинка на тоніровці. Ну, я можу переробити там, хоча воно не суттєво, як то кажуть, неважливо. Тут все на пройомах гарно, без подряпин, як я вже говорив. Коврики ззаді, вони як новенькі. Сидіння теж тут автомобілі, до речі, хімчистка не проводилась. Він в такому стані приїхав. Є задні столики. Карта водія теж в збереженому стані. Це склопідіймачі, керування дзеркалами.
Техогляд був тридцять, е, тридцять тисяч. Щось не можу зрозуміти. Треба буде подивитися. Та, тридцять тисяч кінець двадцять першого року. Правильно, тридцять тисяч було кінець двадцять першого року. Пороги в гарному стані. Сидіння, як ви бачите, в ідеальному стані. Тут часто бувають вони потріскані, ну вони ідеальні. Також воно, як ви бачите, ергономічне, ви собі можете регулювати під коліна, щоб вам було зручно їздити. З цієї сторони керування фарами, коректор фар. З цієї сторони ви керуєте круїз-контролем. Тут ви керуєте всією мультимедією і телефоном. Як ви бачите, помилок немає ніяких. Автомобіль реально працює дуже гарно, як кажуть, як швейцарський годинник. Показує, що розряджена батарейка в ключах. Так, немає ніяких помилок. З цієї сторони керується пічка, тут двохзонний клімат-контроль. Тут все, вентилятор вже керується сенсором. Також є підігріви сидінь, це екорежим. І відключати систему старт-стоп. Ручник тут електричний, також з цієї сторони включається круїз. Є в автомобілі навігація, мова українська присутня. Друзі, всім, кому цікаво, кому цікавий цей автомобіль, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.